Привіт! У цьому відео покажу, як змінити шрифт на iPhone для iOS 18 чи новіших версій. Спочатку заходимо в налаштування. Далі гортаємо трохи вниз, шукаємо пункт «Загальні» і натискаємо на нього. Потім знову гортаємо вниз, поки не побачимо шрифти, і тиснемо на це. Тепер натискаємо «Системні шрифти» вгорі, тут побачите шрифти, вже встановлені на iPhone. Можна також завантажити нові шрифти, там побачите іконку завантаження. Наприклад, я завантажу цей шрифт, трохи зачекайте, і шрифт буде завантажено. Тепер повертаємось назад ще раз і знову в налаштування, де в загальних шукаємо доступність. Гортаємо вниз, поки не знайдемо клавіатура та введення тексту. Натискаємо на це і вгорі бачимо опцію «Плаваюче введення тексту», яка зараз вимкнена. Натискаємо на неї і вмикаємо. Потім виходимо з налаштувань шрифту. Зараз він встановлений на стандартний. Натискаємо тут і можна вибрати шрифт. Я візьму цей шрифт для прикладу. Коли пишеш, це виглядає так. Текст з'являється вибраним шрифтом. На жаль, сам шрифт змінити не можна. Лише коли пишеш імейл, бачиш стрілку над У у верхньому правому куті клавіатури. Натискаємо на неї. Тоді йдемо ліворуч на А. Тут можемо знову змінити шрифт і вибрати щось інше. На жаль, іншого способу немає. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!